Ми хочемо себе розкрити, прагнемо відчути справжню любов, щастя, гармонію, навчаємось різних духовних знань. Що отримуємо натомість? Відповіді у програмі «Гармонія».
Привіт слухачам Радіо Вежа, у студії Олена Коновалова. Наближається Новий рік і тема сьогодні теж відповідна, новорічна. Що відбувається з планетою Земля і людиною у цей час приходу Нового року? Про це нам розповість езотерик Олександр Шинкарук уже у студії. Привіт тобі, Саш.
Привіт, щасливих свят.
Отож, продовжуємо розмовляти, знайомитися з азами езотерики. Сьогодні ми, як і всі, малесенькі діти десь, можливо, з нетерпінням очікуємо цього такого світлого, з самого дитинства вже десь тут закарбовується в пам'яті, світлого свята Нового року і Різдва Христового. Що з езотеричного погляду нас очікує у ці дні?
Направду, це чарівна пора. Немає значення до, скажімо, як ви святкуєте особисто вдома. Важливо те, які у вас всередині сформовані традиції, в вашій сім'ї, вашій родині. Важливо, наскільки вони зігрівають ваші серця. Важливо, що у вас народжується як почуття вдячності всередині вас для того року, який минає. Головне – це вдячність. І особисто ми у цю мить відчуваємо себе дітьми. Діти, які смакують, насолоджуються передчуттям наближення самого свята Нового року. І я сказав вам просте слово, просту фразу. Я дуже сподіваюся, що отаке просте привітання щасливих свят допоможе кожному із нас викликати усмішку перехожого. Тому що саме ця мить, вона встановлює сердечний контакт, контакт безумовної любові, а вона знаходиться ось тут, всередині нас. Тому що ми протягуємо мостик від нашого серця до іншого серця, а так далі, далі, далі. І виходить справжнє диво. Серед нас виплескується любов. Любов, яка і творить чудовий мостик. Це безумовний, унікальний, я би сказав, позитивно заразний вірус. Оце те, що ми можемо робити позитивне, прекрасне. І ви починаєте відчувати, як ваше серце теплішає із кожною людиною, яку ви обняли, до якої ви доторкнулися.
Таке приземлене трішки запитання. От в новорічні свята за столом дуже часто присутня випивка, алкоголь. І її, так, скажімо так, немало. От, що про це говорить езотерика і, скажімо так, чи впливає це все, що є на нашому столі? <laughs> Я зараз говорю про конкретну річ, яку назвала. На людину кожну.
Це прекрасно. Кожен має свободу вибору. Ми не будемо вважати, що всі за столом сидять якісь просунуті езотерики. Зрештою, і езотерики також їдять і п'ють. Тому у кожного є свій вибір. Якщо людина відчуває, що для неї якимось чином алкоголь, ну, є, так би мовити, м'яка група алкоголю, а є тверда, це від 40 і вище.
Це тверді, так?
Це тверді.
А м'які це, так я розумію, легкий алкоголь.
Ну, так, легкий алкоголь. Тобто, якщо людина відчуває, що це якимось чином, скажімо, працює на неї негативно, тобто пригальмовує її роздуми, пригальмовує її енергетичний потенціал, вона вправі зробити вибір. Але якщо людині від цього веселіше, радісніше і приємно, а ви знаєте, в багатьох релігіях були навіть такі практики чи там певних віруваннях, що люди занурювались там, коли вони там курили щось чи споживали якусь траву, але це носило певний містичний, ритуальний характер. Зрештою, саме свято – це також родинний, святковий, урочистий ритуал. Якщо людям це зручно, головне, щоб це було з радістю. І саме важливо – це та відозва любові, яка породжується в цю мить. І наскільки ми весело це відзначаємо. Головне, щоб ми просто пам'ятали, що ми homo sapiens, а не homo buchens.
<laughs> Ну так, має бути якась все-таки норма і межа. Як ти, Саша, як людина, езотерик, відносишся до атрибутів новорічних свят? Ну, скажімо, до Діда Мороза?
Шановні слухачі, зараз у ефірі Радіо Вежа відбувається справжнє новорічне диво. Сьогодні у цю мить до нас просто буквально зразу ж в ефір починає відбуватися свято.
Я ж думаю, що ти таке підготував? І тут Саша починає одягати всі новорічні атрибути.
Ну, і тут починає... Тому що, розумієте, ну
Десь з мішка він дістав, думаю, що він там несе в студію, каже, залиши.
що ж це за свято? Да, порядний, як цей ходить.
Як порядний Дід Мороз, він приніс свої торби, і там оце, вже ще й подарунки є, мамочка рідна, з радості.
Да, я ходжу своєю торбою, розумієте? І, от, і я О, а ви були чемними дівчатами в цьому році? Я не знаю, звичайно, ну, я такі, от, знаєте, простенькі такі, але щоб вам солоденько було в ефірі.
Ну, як сказати, відносно. Ой, дякую.
Ось, і отож, якщо ми звернемось у езотеричний погляд десь до образу Діда Мороза, він же ж Санта-Клаус, то це для нас певне уособлення.
Клас.
Колись ми з самого дитинства, пам'ятаєте, от ми діти, ми чекаємо. От зараз я просто хотів, щоб ви відчули цю атмосферу, як ви були дітьми, як ви чекали. І дуже прикро, як інколи дорослі починають дітей намагатись робити швидко дорослими. От це не існує, на тобі подарунок і все, і відчепись. Я хочу довести те, що Дід Мороз реальний. Тому що Дід Мороз – це уособлення певного символу. Це є космічна істота. І важливо нам, дорослим, зразу пояснювати, що все те добро, весь той позитив, який відбувається довкола нас, повірте, що він відбувається під впливом цієї сили. І як ніколи, саме у цю новорічну ніч, от уявіть собі просту річ, дивіться, Різдво у нас символізує якби рух по вертикалі вгору. Це рух до світла.
Угу.
І чому саме у нас саме в цей період народився Ісус Христос? Це як народження сонця. А воно символізує наповнення.
У сонця, коли воно присутнє, нема тіні. Сонце розганяє тінь і темряву. І уявіть собі, оцих 14 днів між західним Різдвом і східним Різдвом.
Угу.
І саме, уявіть собі, що коли сонце піднімається на небосхилі в зеніт, воно відбиває тінь.
Якраз хотіла запитати.
Будь-куди є світло. От уявіть собі, що немає значення, чи то Різдво по західному, чи по східному. Тому золотою серединою є Новий рік. Він уже не несе жодних протиріч. Ви знаєте, всі протиріччя, вони народжуються між вухами. А я дуже хотів би, щоб у вас між вухами народилися дуже позитивні, приємні враження. І як би то не було, що незважаючи на наші чи якісь амбіції, чи політичні бачення, саме у Новий рік, от давайте уявімо всю планету.
Угу.
Ніхто у цю мить не говорить ні про зайві ніякі речі, всі просто налаштовуються. Вони налаштовуються на свято, любов.
На свято, на позитив, це щось таке.
І ось у цю мить ми пам'ятаємо, що з'являється казковий персонаж Дід Мороз. Звичайно, там традиція у кожної сім'ї, згідно її можливостей, там, скажімо, гаманця, кожен створює ці свята під ялиночкою. Але він приносить для маленьких дітей подарунки і для дорослих саме у ту мить, коли люди вірять у чудеса. І дуже важливо, пам'ятаєте, що в попередніх передачах ми говорили, дуже важливо мати віру.
Угу.
І ось саме ця віра, вона підтверджує, що Дід Мороз реальний. Отож, коли ми пояснюємо, що оцей подарунок або існування Діда Мороза – це як прояв дарів сверхсвідомості, це як прояв дарів христосвідомості. Тому що в кожного із нас найбільший дар, от душа, вона прагне не просто матеріальних подарунків, а вона прагне, щоб ми в собі пробудили дар христосвідомості. І тому Дід Мороз, він є ось таким символом. Це є вища реальність.
Відображення.
Трішечки так з нумерології я просто наведу декілька цифр, що дух Різдва в нумерології, він відповідає цифрі 145, а це тотожно білому голубу, білому лотосу і великому білому магу.
145 – це як уточнення? Що додавалося, що віднімалося, що тут мається на увазі?
Додається енергія і цифрові значення кожної літери у цих словах.
Ага, тут іде про літеру мова.
І от воно виходить на таку цифру. А дух Різдва реальний – це цифра 204, даруйте. Це є Ісус Христос, або Дід Мороз має ключі, або костюм Діда Мороза, або перший дарунок Різдва. Здобути небеса на землі. І по Північний полюс. От уособлення, і можна інтерпретувати оце все в ці символіки цих цифр. І Дід Мороз. Дід Мороз, він реальний. Цифра 148. Відображення. Ви просто вслуховуєтесь в самі слова. Відображення світла. Благодать дому.
Материк Арктика. І сила мага – це думки. А кожен із вас у цю мить стає сильним магом. Він творить своїми думками, він творить для своєї сім'ї, він творить для своїх дітей. А діти так чекають цієї миті. І ось цей Дід Мороз, він стає цілком реальною істотою. І от оця енергетика, яка існує в полі, от саме згадайте цю ніч, коли ми поетапно, дуже гарно, що по землі йдуть оці часові пояси. І ось це добро хвиля, вона якби наповнює нас.